Дві тисячі п'ятнадцятого року на обліку в територіальних управліннях фонду перебуває триста шістдесят вісім і три десятих тисячі одержувачів пенсій, в тому числі десять тисяч триста п'ятдесят п'ять пенсіонерів-військовослужбовців. Е, Середній розмір пенсії пенсіонерів в області складає тисячу чотириста двадцять дві гривні і серед військовослужбовців дві тисячі п'ятсот чотири гривні. Е, Потреба в коштах для виплати пенсій і грошової допомоги за січень-березень склала мільярд шістсот двадцять дев'ять і вісім мільйонів гривень, в тому числі сімдесят, майже сімдесят дев'ять мільйонів це для виплати пенсій військовослужбовцям. Потреба на виплату пенсії в квітні цього року буде становити майже п'ятсот сорок мільйонів гривень, в тому числі двадцять, майже двадцять сім мільйонів для військовослужбовців. За січень-березень е, е, органи пенсійного фонду виконують планові показники, які доведені нам кинули щодо надходження. І в цілому за три місяці, за перший е, квартал, план виконаний на сто дев'ять десятих відсотків, а по надходженню, які адмініструє пенсійний фонд, це виконаний на сто п'ять і п'ять десятих відсотків. Всього за три місяці ми зібрали сімсот тридцять дев'ять і шість мільйонів гривень. А як я вже сказав, потреба для виплати у нас становить мільярд шістсот двадцять дев'ять гривень. Тобто ми навіть на п'ятдесят відсотків не забезпечуємо себе коштами. Ну, скажу так, з першого квітня, як я вже сказав, вступив, набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення від другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двісті тринадцять, яким, зокрема, встановлюється особливий порядок виплати пенсій працюючим пенсіонерам. В зв'язку з впровадженням, <clears throat> впровадженими змінами для працюючих пенсіонерів в квітні місяці з бюджету пенсійного фонду в області виплати будуть зменшені на суму десь біля семи мільйонів гривень. Це не є економія, як багато так, ну, деколи собі дивишся в пресі, там, в засобах масової інформації. Економія – це тоді, коли гроші є, і ми менше виплатити і залишилось, скажімо, для якихось інших цілей. А це всього-навсього з бюджету буде менше виділено для виплати пенсій в області, це, зокрема, десь шість і вісім, біля семи мільйонів гривень.
Тому е, сьогодні, зокрема, е, в нас п'ятнадцять і дев'ять тисяч працюючим пенсіонерам буде обмежена виплату пенсій в розмірі вісімдесят п'ять відсотків, в тому числі е, триста п'ятнадцять пенсіонерам, яким призначення пенсії із законом про е, наукову, науку і наукову діяльність, науково-технічну діяльність, та які працюють на посадах, що дають право на призначення пенсії щомісячного довічного грошового утримання в порядку і на умовах, передбачених законами про статус народного депутата, статус про державну службу, про судоустрій і статус суддів, про прокуратуру, про наукову, науково-технічну діяльність. Загальна сума обмеженого розміру склала, значить, п'ять і дві десятих мільйонів. Повністю припинена виплата пенсії на суму один і сім мільйона гривень, це в місяць, вісімсот шістдесяти пенсіонерам, які працюють на посадах, що дають право на призначення пенсії щомісячного грошового утримання в порядку та на умовах, передбачених законами України про статус народного депутата, про державну службу, про судоустрій і судо, е, статус суддів, про прокуратуру. Також припинено виплату пенсій шістдесяти п'яти пенсіонерам з числа військовослужбовців, які також працюють на таких же посадах. Це становить двісті чотири тисячі гривень. Хочу сказати, що для області це дуже малий відсоток такого резонансу, щоб, так як, знову ж повторюся, говорили, що це економія, тут немає великих сум, це е, майже сім мільйонів в той час, як потреба, як я е, на місяць, у нас більше п'ятсот мільйонів. Ну, п'ятсот тридцять, так п'ятсот сорок, як який місяць становить. Е, тому е, ці всі обмеження, ви знаєте, введені до кінця року. А вже сьогодні в нас вже квітень місяць, так що прийдеться потерпіти, а далі, я так думаю.